Шановні присутні, <clears throat> Координаційна рада міських організацій партій, громадських організацій була створена в місті і здійснює свою роботу періодично з засіданнями двічі на рік, тричі, а в період підготовки до виборів ця діяльність активізується. З чим зв'язана діяльність Координаційної ради міських партійних організацій, політичних партій і громадських об'єднань міста? Діяльність нашої координаційної ради, вона передбачає узгодження форм, узгодження дій, засобів, які використовують міські партійні організації, громадські організації в передвиборчий період. Зараз ви всі знаєте, передвиборча кампанія по виборах президента України, по виборах міського голови нашого міста. І сьогодні ми проводимо таке засідання з метою ознайомлення із законодавчою базою, з організаційними заходами, які плануються по проведенню виборів в нашому місті. Оскільки висування кандидатур на пост президента України вже практично закінчене і реєстрація здійснена, а висування і реєстрація претендентів на посаду міського голови ще тільки почнеться, то ось в цей період ми і запросили вас на нашу зустріч.
На сьогоднішній день в Україні зареєстровано 201 політична партія, це зі статусом всеукраїнським. В нашому місті серед цих 201, да, політичної партії зареєстровано 65. Порядок реєстрації стосовно політичних партій не змінився. Він як і був, так він і залишається. Надається певний пакет документів до управління юстиції. Стосовно громадських організацій. Стосовно громадських організацій, з 1 січня 2013 року взагалі діє новий закон про громадські об'єднання, і функції з легалізації громадських об'єднань перейшли з виконавчого комітету до управління юстиції. Це здійснює структурний підрозділ управління юстиції, такий як реєстраційна служба.
Ну, я додатково повідомлю, да. В місті зареєстровано 65 структурних утворень політичних партій і 58 громадських об'єднань, громадських організацій. Серед цих громадських організацій 24 мають статус юридичної особи і 34 шляхом повідомлення легалізовані.
Згідно розпорядження міського голови і відповідно до календарного плану було відведено 11 місць та обладнано стенди, дошки оголошення у людних місцях для розміщення матеріалів передвиборної агітації. Також було прийнято рішення виконкому від 20.03.2014 року про забезпечення підготовки і проведення позачергових виборів президента України 25 травня 2014 року. Також був затверджений міський штаб із забезпечення виконання закону України про вибори президента України. Були затверджені заходи щодо організаційно-технічного забезпечення підготовки та проведення виборів 25 травня 2014 року та були закріплені за виборчими дільницями підприємства, установи, організації міста та відповідальні працівники виконавчого комітету. Що я хочу ще додатково повідомити, що так як у нас вибори міського голови йдуть позачергові на теперішній час, тобто сьогодні були отримані кошти з державний трансфер на проведення цих міських виборів, тобто вибори будуть пройдені належним чином.
Ну, Жовтоводська міська виборча комісія з вчорашнього дня розпочала свою роботу. Затверджений календарний план роботи. Він складається згідно календарного плану Центральної виборчої комісії за виключенням тих пунктів, які не стосуються Жовтоводської виборчої міської виборчої комісії. На сьогоднішній день найбільш таке нагальне питання – це повідомлення у письмовій формі Жовтоводської міської виборчої комісії від партій, які повинні надатися не пізніше, як за день до проведення ваших виборів чи конференцій, де будуть висуватися кандидати на посаду міського голови. Тобто не пізніше, як за один день. Від нашої комісії будуть присутні представники, члени комісії на кожному засіданні. Подання документів для реєстрації, вибачайте, засідання чи конференції по партіях повинні проводитися з 21 по 26 квітня. Це згідно календарного плану, затвердженого ЦВК і Жовтоводської міської виборчої комісії. Подання документів до Жовтоводської виборчої комісії відбудеться з 23 по 30 квітня. Тобто в суботу 26 буде в черговому режимі, а кожен день будуть прийматися документи відповідно представником комісії. Телефон наш 236 83.
Знаходимося ми в кабінеті 115. Ну, у нас ще буде бухгалтерія, буде працювати тут на третьому поверсі 334.
115 – це на першому поверсі.
На першому поверсі там висить об'ява на вході в міськвиконком, на дверях нашого кабінету нашого і тут на третьому поверсі. Регламент роботи розписаний з 9 до 17. В режимі чергування. Чергування буде під час прийому документів. З 22 числа ми будемо приймати документи, відповідно, тобто з 23-го, і відповідно буде чергування до 18 години. В суботу 26-го із 10 до 14 години, 30 числа до 12 години ночі, вибачте, до 24-ї. Тобто, коли хто ще не вспіне, до 24 години ми будемо в черговому режимі приймати документи. В останній день, так як робила ЦВК, так і ми будемо.
На сьогодні триває і постійно триватиме актуалізація бази даних реєстру. Щодня в реєстрі виправляються помилки, видаляються двійники, що підвищують якість бази даних реєстру. Згідно статті 22 Закону України про державний реєстр виборців, кожного місяця до 5 числа кожного місяця до реєстру надсилаються поновлення бази даних відповідними органами, установами, закладами. Тобто, якщо виборець змінив місце реєстрації, якщо одружилася, змінила прізвище, померлі, визнані судом недієздатні, скасована недієздатність, якщо прибули відбувати покарання, вибули на міста, нам це все подається, все це заноситься до бази даних реєстру. Якість державного реєстру виборців значною мірою залежить від якості відомостей про виборців, що надають суб'єкти подання відомостей, а також від активності самих виборців, наголошую, звернення яких спеціалісти відділу постійно розглядають. Що я мав на увазі цим? Я працюю з 2008 року і вже пройшов, як кажуть, три виборчі кампанії. У 2010 року ми з вами всі вибирали президента України. Після цього нам, згідно закону, були надані копії списків, як кажуть, згідно закону, і там були помилки. Їх було дуже багато, тому що там з попередніх виборів були передані дані, неякісні. Ну, це вже була наша проблема, як ото кажуть. Всі помилки були виправлені, їх було дуже багато, були всі виправлені. Далі були вибори, 2000, я помилився, президента раніше, да, далі було вибори Верховної Ради. Там вже було помилок дуже мало, тому що всі виборці, які звернулися в день голосування та проголосували і виявили там неточності, виборчі комісії виправляли і передавали нам. І ми раз і назавжди заносимо виправлення, і воно на тому закінчується.
Так. До відділу ведення державного реєстру виборців постійно звертаються виборці. Ми їм дуже вдячні, оскільки спеціалісти відділу постійно їх розглядають. Так, враховуючи, що Державний реєстр виборців України створений зовсім недавно як система обліку, він почав працювати з 2009 року. Тобто сама програма була запущена. Не ми її робили, її робила Центральна виборча комісія. Ми це все пам'ятаємо. І не всі виборці, да, в силу чи інших обставин змогли звернутися до відділу щодо уточнення своїх персональних даних в реєстрі. Звичайно, що є неточності і помилки, але працюємо кожного дня, будь ласка, звертайтесь, будемо виправляти, якщо є неточності. Для запобігання випадків неправомірного включення або не включення до реєстру себе чи інших осіб, або недостовірності відомостей про себе та інших осіб, просимо звертатись до відділу і раз не завжди буде виправлена ця помилка. Використати своє право. Згідно статті 19 Закону України про державний реєстр виборців, кожна особа, яка набула права голосу, однак виявилось з попередніх виборів, що вона була не включена, або була якась помилка, вона має право звернутися до відділу із заявою, і ми її розглянемо та надамо обґрунтовану відповідь згідно закону. З метою уникнення помилок і невідповідностей це потрібно зробити лише один раз. На сьогоднішній день відділ працює в штатному режимі. Чекаємо на ваші порозуміння, розуміння. Додаткова інформація, також от Валентина Миколаївна тільки що доповідала. Я вже знаю, що Верховною Радою тільки що був розглянутий закон про позачергові це ж вибори міського голови. Там, якщо зміни вже будуть, і там чекають тільки на підпис виконуючого обов'язки президента України. Что касается, как говорится, що касається нашого відділу, то будуть здвинені сроки подачі списків виборців територіальної комісії, але все буде додаткове повідомлення на сайті розміщення і в газеті «Жовтоводські вісті» надруковано. Тобто всі знали, коли ще буде передано, вчасно. Також я хотів ще наголосити на тому, що згідно календарного плану проведення графіка президента, виборів президента України, будуть передані попередні списки, і з ними будуть роздруковані нами запрошення на вибори. Тому на цьому я хотів би наголосити дуже уважно. Якщо в запрошенні буде виявлена неточність, люба, я вважаю, що буква там І, І, там А, О, це вже буде являтися помилкою. Але це свідчить про те, що це буде саме ця особа, яка звернеться з паспортом, а якщо в списках буде або в запрошенні буде помилочка, будь ласка, звертайтесь, ми її виправимо раз і назавжди. На сьогодні Будемо так казати, боремося з померлими, ще є. Але дуже багато їх вже було виключено з моменту створення вообще відділу. Дуже багато. Реєстру, да. Дуже багато. Ви не представляєте, скільки, але дуже багато їх було виключено. Завдяки виборцям, які приходили і казали, що от сусідка, вона вже померла, там бабуся, вивіряли, робили запити до Державної міграційної служби, зараз вона називається, вона раніше була паспортний стол, як ми його називаємо, ЗАГСу, управління юстиції, і все це вивіряється, все виправляється раз і назавжди. Будь ласка, питання.
У нас прецедент был в прошлые выборы, что в день выборов можно будет исправлять или?
Одну букву, да.
Что касается день выборов, опять-таки, будем так говорить, что касается нашего закона, то в день выборов выправлять мы можем, но включать уже мы не можем. Так само, как и, знаете, вот в суд. Всегда нам писали, чтобы обращались в суд, там ЦВК нам пишет, пусть виборці звертаються до суду в день виборів. Але у суда є таке саме законодавство, я впевнений, що у них там зміни, можуть і відбулися, але не настільки. Там є перший термін, коли виборець може звернутися в суд з заявою, тому що заява розглядається теж певний термін. І, ну, були в цьому випадку колізії, звісно, да, ну, не одна, але була.
Не одна.
Ну, ми готові в день виборів приймати виправлення, ми даємо документ, що
То есть в день выборов уже внести, проголосовать есть, если есть списки.
Список
ну, ми розглянемо, але в самі списки зміни ми не внесемо.
Зміни внесені будуть, але в списки ви не внесені будуть.
Зміни внесуть в день виборів списки лише дільничні виборчі комісії. Вони мають право на виправлення неточності. Ми їх виправлимо в реєстрі у себе, да, виправимо, але в списки він уже буде роздрукований в день виборів, і там буде помилка.
або зовсім не буде його.
Ну, або зовсім не буде, да.
Максим Павлович, ми зрозуміли так, що це буде прерогатива виборчої комісії, по
Да, дільничні.
Да.
БА, О там і так далі.
Ні, ми теж можемо, людина звернеться, але він в списках буде, да, з помилкою.
Ні, ну ви, ну вони будуть цим займатися. Що проголосувати людина зможе тільки з дозволу рішення виборчої дільничної комісії.
Да. Да.